Здравствуйте, друзі. Хотів би показати вам пеньок від сливи, яка тут росла у мене в дворі. Від попереднього власника мені дісталась у спадщину, я її спиляв, ну, тупо суха була слива, але ця слива дала <clears throat> отакий от, ну, з подвою, видать, короче, дала отакий от пеньок. Там дерево було теж, напевно, метрів 4. Дайте я сховаюся в тінь. О, я її теж спиляв, зараз хочу якимось чудом її, цей корінь вирвати. Можливо, зараз заведемо бензопилу і випиляю його просто з цієї землі. У мене тут, <laughs> мені пофіг. У мене тут по плану цей виноград. Тому заодно яму доведеться меншу рити, бо я вже частину вирив. Ну, в общем, коротше, <clears throat> будемо зараз викорчовувати такого пня в діаметрі десь 20 см біля підніжжя. Ну, в общем, коротше, зараз попрацюємо, земельки нарили, змонтую відосик і покажу вам, що в мене вийшло. Телефон каже, що пора вже ставити його на зарядку. Давайте працюємо далі. Фу, блін, дихати нема чим. Задишка страшна. Коротше, попрацювали. Отака яма. Спалили літр десь приблизно бензину, грам 300, мабуть, масла. Плюс-мінус, я не заміряв. Отака лунка в діаметрі, все випилялося. Коріння, які там могли знищитись, знищились. Воно ще буде давати поросль ще дуже і дуже довго. Я все одно зараз зариваю цю ямку, викопую поруч там, де мені потрібно. Засипемо зараз субстратом. І сподіваюся, що я ще до ночі, зараз що вже пів дев'ятого вечора, <clears throat> до ночі я спробую все ж таки встигну посадити два куща винограду. Треба його терміново саджати, тому що він вже пускає коріння. Ну, про виноград то окреме відео. Все, дякую за перегляд. І насолоджуємось вечірнім суботнім вечором.